Наш спільний дім — велика Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щасливою хай буде кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
1 вересня радісно учнів зустрічає і до школи ззиває гостей. Срібний дзвоник нехай пролунає для усіх українських дітей.
Дорогі учні, шановні батьки, учителі, літні місяці пролетіли дуже швидко, майже непомітно. І сьогодні я радо вітаю вас усіх зі святом знань. У цей день традиційно у всіх школах звучить перший дзвінок, який сповіщає про початок нового навчального року. У непростий військовий час ми розпочинаємо навчання. 24 лютого назавжди змінило нас, перекреслило багато планів, у когось забрало домівку, когось розлучило зі своїми рідними, змусило переїхати, перейти на дистанційне навчання. Але завдяки мужності і відвазі наших Збройних сил України Україна вистояла і продовжує відстоювати свою незалежність. Сьогодні особливий день для наших першокласників. Він стане початком шкільного шляху, а для майбутніх випускників не кінцем, а точкою відліку для нових звершень та майбутніх перемог уже в дорослому житті. Наші любі першокласники, усі знання, що ви отримаєте в школі, стануть для вас тією опорою, з якою буде легко йти дорослим життям, досягати все нових і нових успіхів. Ви навчитеся бути впевненими у своїх силах, бути наполегливими у своїх цілях, бути успішними у своїх відкриттях. І я абсолютно впевнена, що кожний з вас буде тією яскравою зірочкою, що освітлить ще більше нашу найкращу Україну. Тепер ви вже по-справжньому можете пишатися високим званням учня Тернівського ліцею. Вітаю вас зі святом! Ласкаво прошу до нашого великого колективу. Дорогі випускники, цьогорічний перший дзвінок сповістить вам про початок фінішної прямої, яку ви маєте пройти з гідністю, аби накопиченого за шкільні роки багажу знань вистачило для продовження навчання в інших навчальних закладах. Шановні учні нашого ліцею, щиро вітаю усіх із Днем знань, з початком нового навчального року. Будьте мудрими, нехай у вашому житті завжди буде місце для знань, добра та успіху, які завжди допомагатимуть справлятися з усіма негараздами. Наснаги вам на весь навчальний рік, а всім нам перемоги над агресором та мирного неба над головою.
Найкраще свято 1 вересня для тих, хто йде у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні. Тернівська школа щиро зустрічає вас.
Сьогодні 1 вересня 2022 року. В нашу шкільну родину вступають малюки-першокласники, а двері в країну знань їм відкриє перша вчителька Бойко Ольга Олександрівна.
Будьмо знайомі в добрий час.
Маю бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такі ми молодці.
Я бача нині в школі гість, мені виповнилось 6. Я рада, як ніколи, бо йду вже до школи.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, або науки кличуть нас.
Любий друже, я школярка, соцмережі напишу. Ви поставте мені лайк. Я вас дуже-дуже прошу.
Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні в перший клас я йду сміливо у перший раз. Мама і тато, не сумуйте і не плачте, не жартуйте, ваша донька підросла, і в перший клас вона пішла.
Місто і село 1 вересня пішло.
Сегодня я пішов до класу і буду школярем. Перша оцінка до класу познаємо школярем.
Я підріс, я вже школяр, маю ранець і букварь. Мама каже, свято у нас, я йду в перший клас.
Мій дорогий перший клас. Цей день велике свято не тільки для вас, але й для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що нам з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Ваші батьки з любов'ю виховували вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати. Моє серце вже чує кожне ваше серденько, бо ми стаємо однією великою родиною. Життя у нашому класі будуть завжди охороняти доброзичливі феї. Дружба, взаємоповага та щира допомога. Кожен з вас ніби особливий вогник, об'єднавши їх і разом ми створимо велике тепле сяйво. Наш перший дружній клас. Вітаю вас, мої любі! Успіхів вам у найяскравішій пригоді життя!
Свій останній шкільний першовересень відзначають п'ять красенів нашої школи. Попереду в них вирішальний рік, випускний клас, що підведе підсумок усього їхнього шкільного життя. Надаємо їм слово.
Вересень панує вже довкола, наче той художній чарівник. Добрий день, моя найкраща школо! Це для нас останній в школі рік.
От уже й до фінішу наш біг, ще ривок і ляжуть нам під ноги 100 нових незвіданих доріг, що лежать для всіх біля порогу. Ще ривок, ще рік і ще ледь-ледь, і життя доросле вас чекає. Що ж, хлопці, уперед, час від нас натхнення вимагає.
Нехай щастить вам всім, малята, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінок хай будуть сонячні й щасливі.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мрійним, радісним науку твій політ. Будь добрим, відданим та старших поважай, навчайся мови рідної, люби свій рідний край.
Любі першокласники, і от настав той день і час, коли йдете в перший клас, ви стали на поріг нового, щоб шлях шукати до складного.
Ось і пролунав у новому 2022-2023 навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Хай щастить учням на гарні оцінки, а учителям на сумлінних і допитливих учнів.
Бажаємо успіхів і знань, змагань і віри, і дерзань. Знання потрібні для життя, для України і її мирного майбуття.